Треба йти в темі деанонімізації, от просто позбавити монополію цих анонімних ТГ-каналів. Тобто є у нас купа різних ломів, там ЛСД, лідерів суспільних думок. Вони мають сторінки в Телеграм. Хай ведуть, яка різниця, у них є там своя аудиторія, швидко її отримують. Але там людина підписана. Кожна її думка, вона підписана, є розуміння. Людина несе відповідальність. Оце найголовніше – відповідальність за сказане. А коли є у вас анонімні ТГ-канали, які за бажання для того, щоб наростити аудиторію, в рекламу кидають там кожного дня. Ось буде там максимально там масований обстріл, там 1000 ракет запустять, 10 тисяч ракет запустять. За це ж ніхто не несе відповідальності. І таких нюансів дійсно багато, але це середовище, це, по суті, правила, такі створив сам Телеграм. І такого не має бути. Тобто має бути нормальна унормована робота платформи, щоб з однієї сторони, якщо вона хоче бути інформаційним майданчиком для надання інформації, хай вона лишається, але паралельно з тим вона, по-перше, має платити податки, а по-друге, звичайно, нести відповідальність за те, що у неї відбувається всередині платформи.